У вівторок, 29 квітня, на Алеї Слави жителі Шосткинської громади прощалися з двома захисниками України, які стали на її захист в надії на краще майбутнє для своєї батьківщини, своїх дітей та рідних.
Андрій Юрійович Полюшко. Він народився 7 листопада 1988 року в селі Полюшкине Чернігівської області. Андрійко був молодшим братом в родині. Після здобуття середньої освіти вступив до Шосткінського хіміко-технологічного коледжу. Закінчив його за напрямком контроль вимірювальних приладів і автоматизація. Коледж подарував юнаку доленосну зустріч з чарівною Катериною. Згодом вона стала його дружиною. Вдумливий, розважливий, надійний. Він намагався завжди приймати зважені рішення, все робити на відмінно, не показувати страху та сумнівів при будь-яких обставинах.
В листопаді 2011 року Андрій Полюшко закінчив сержантську школу і приступив до військової служби за контрактом. Користувався високим авторитетом серед колег і керівництва. Завжди був готовий прийти на допомогу.
Про військові будні намагався не розповідати, тільки повторював: «Я все одно повернуся до вас, не переживайте». Ввечері 24 квітня Андрій перестав виходити на зв'язок. Наступного дня родина отримала звістку про його загибель. Командир відділення розвідувальних безпілотних авіаційних комплексів Андрій Юрійович Полюшко загинув при виконанні військових обов'язків на Харківському напрямку. Без тата залишилося двоє маленьких донечок – 11-річна Поліна та 4-річна Варвара. Андрію Полюшко навічно 36.
Я особисто з ним проходив військову службу в військовій частині і пам'ятаю його як відважного, завзятого, патріотичного побратима. Співчуття всім рідним, близьким, колегам. Вічна шана і слава герою. Помстимось! Слава Україні!
Ще один герой-захисник, який склав свою голову заради світлого майбутнього рідної землі, народився на Вінниччині у 1992 році. Максим Рудь у 2021-му одружився з коханою Ганною, уродженкою села Миронівка. Сюди молоде подружжя переїхало невдовзі після весілля. Тут народилася їх донечка Красуня.
Про нього згадують як про врівноваженого, відповідального, працьовитого чоловіка, людину щедрої душі. Максим завжди допомагав друзям, а працював на совість. Минулого року Максим Григорович став на захист батьківщини. На фронті виконував обов'язки гранатометника стрілецького батальйону. Боронив кордон України на Сумському напрямку. 26 квітня Максим Рудь загинув при захисті України та кожного з нас. Йому назавжди 33.
Дуже шкода, що ми так рано губимо таких людей. Максим недавно живе в нас в селі, 3 роки з лишнім, але він зарекомендував себе як доброзичлива, порядна людина. Він завжди вітався, він завжди був усміхненим. Родина для нього було перш за все. Він любив їх, допомагав усім. Ну, крепко шкода таких людей. Максим, тебе буде нам дуже не вистачати.
Ці молоді, сповнені жаги до життя чоловіки не дожили, не долюбили. Їх мрії та надії зруйнувала жорстока війна, яка залишила дружин оборонців вдовами, а маленьких донечок напівсиротами.
Невимовний біль, непоправна втрата для Шосткинської громади, для всієї України. На жаль, ця клята війна забирає найкращих, наш цвіт нації, молодих, перспективних, сміливих, мужніх, справжніх героїв, справжніх патріотів. Світла і вічна пам'ять героям, щирі співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Відтепер Андрій Полюшко та Максим Рудь навічно у небесному строю захисників. Пам'ять про подвиг цих воїнів завжди буде жити у серцях їх рідних та близьких. А доки жива пам'ять, живі і герої, які віддали заради України свої молоді життя.